З вами Людмила Добровольська і прима Національної опери України, народна артистка України, якій аплодували Метрополітен Опера, Ла Скала, Ковент Гарден, зірка світової опери Людмила Монастирська. Пані Людмило, а кому ви завдячуєте тим, хто ви є зараз? От родині, долі, може випадку, самій собі? От що заважило найбільше?
Завдячую моїм батькам, зокрема моїй мамі.
Ви втілили на сцені дуже багато жіночих характерів. А який вам найближче за духом? От не як роль, можливо, навіть улюблена, а саме як людина. От хто ви більше? Тоска, Турандот, ну вже точно не Сантуца, може Норма, Аїда. Хто?
Мені Тоска подобається і Норма. Це моя найулюбленіша роль. Норма.
Попри те, що ви фантастично виконуєте каватіну Норми, Каста Діва, ви не любите, коли вас порівнюють із Марією Каллас, я знаю. Але те, що ви головна Аїда сучасної оперної сцени, світової, це вже кажуть без жодних порівнянь. І от мені завжди було дуже цікаво це грандіозне перевтілення. От увечері у вас вистава, та? А до вистави, як в усіх, домашні справи, кухня, не знаю, продукти у крамниці, черга на касі. Потім минає трошки часу, ви виходите на сцену і ви Аїда. От ваші героїні, вони постійно живуть всередині вас і чекають, поки ви їх випустите назовні. Це такий перемикач у вас якийсь є. Чи як це відбувається?
Ну так, деякі героїні, вони мені близькі за якимись своїми такими внутрішніми рисами, ментально близькі. Такі якісь героїні, які можуть бути такими жертовними, пожертвувати собою ради чогось, ради когось. <clears throat> Мабуть, так, якісь героїні живуть всередині, а потім просто виходять <laughs> на сцені.
Але от ця побутова рутина, да? От ви дісталися до театру, ви бачите Київ у його щоденному ритмі, ну Київ чи, я не знаю, там Відень, де ви співаєте. Потім ви виходите на сцену, і ви королева щоразу. Як ви перемикаєте себе?
Ну, це гарне запитання. Я і сама собі його ставлю, це запитання.
Особливо зараз в Києві.
Так, це непросто, нелегко. Ну, вже, мабуть, досвід з роками і просто професіоналізм. І Як це відповідальність. Відповідальність — це дуже важливо, бути відповідальними в будь-якій професії. Все ж таки є такі шанувальники, які з інших міст України приїжджають.
Це правда.
Це правда.
Особисто знаю.
Так.
Була у вас на Аїді буквально днями, і зі мною поруч сиділа дівчина, яка сказала мені, що їздить за вами з Запоріжжя. От на всі ваші виступи.
Так.
Це чудово, якщо є такі люди, які стежать за вашою творчістю, які не пропускають жодної вистави.
Так.
Пані Людмила, а ваші героїні, вони розвиваються з часом? От Норма, якщо ми вже про неї заговорили, от ваша Норма 10 років тому і сьогодні – це різні жінки?
Так, вони трошки відрізняються. Ну, ще 10 років не пройшло з моменту <laughs> першої. Ну, <clears throat> так, це різні, тому що, ну, перша норма взагалі це було в Харкові, тоді в Харкові концертне виконання, концертна версія. От, тобто це просто без мізансцен, без сценічних костюмів, просто концертна сукня і все. Ну, а потім вже почалися такі продукції, постановки, ми їх називаємо продукції. То, звичайно, тому що і життя, якось щось в житті відбувається просто і в особистому, і взагалі в житті. Тому і партії трошки інші. Інтерпретує кожний артист, співак, драматичний актор, я впевнена, це все, звичайно, має розвиток, кожна партія, кожна роль.
Ну, це правда, це правда.
Так.
Пані Людмило, у 2010-му у Берліні ви замінили виконавицю основного складу Тоски.
Так.
Там якісь надзвичайні обставини були. Що це було?
Захворіла просто співачка, так як оце ось пару днів тому у нас колега захворіла, на жаль, і мені довелося співати виставу, а потім бігти до філармонії співати.
У вас був якийсь час, як це кажуть, увійти у виставу? Чи ви все це тримаєте в голові, усі ці партитури численні, які ви співаєте?
Ну так, це в голові, і потім деякий час ми з концертмейстером це повторюємо 1, 2, 3 рази, і все, виходимо.
А от уявіть, що вам скажуть, що сьогодні ввечері треба заспівати, не знаю що заспівати. Ви готові будь-що із свого репертуару?
Майже, майже будь-що.
А з кількома мовами ви виконуєте свої партії? Одна, три, п'ять мов. І які?
В основному італійською. Потім, коли ми співаємо, наприклад, Верді Реквієм або Перголезі, щось таке кантатно-ораторіальне, то це латинь. Це латинь. Раніше я виконувала ще французькою мовою, це була із Кармен роль Мікаеле, потім Масне, я там теж виконувала ще.
Так, давайте буду загинати. Італійська, французька, так?
Так.
Ну, німецькою теж виконувала. В нас був таке турне Ukrainian Freedom Orchestra.
Ага.
Це 22-й рік якраз. Країнами Європи і Сполучених Штатах, це був Нью-Йорк і Вашингтон. Ось, і там якраз в мене був, тобто був вокальний номер, була піаністка, яка виконувала Шопена, і оркестр грав такий формат концерту. То якраз от в цьому турне я виконувала Леонору із Фіделіо. Це якраз була німецькою мовою, такий номер. Це начебто звернення якраз до, було, так задумано було, ті, хто складали цю програму, щоб це начебто пряме звернення до президента Російської Федерації.
Отако.
Якось так, да. Таке було побажання цих людей, хто організував саме це турне.
І який меседж це був?
Ну, меседж до того, щоб... Але ж ви бачите, що будь-які меседжі не мають ніякого, не мають ні.
Не мають сенсу, да, це правда. Ми бачимо.
На жаль, так, на жаль, на превеликий.
Це має бути примус. А латиною ви співаєте?
Латиною, так, латиною. Це ж якраз Верді Реквієм, це якраз Перголезі, Россіні, Стабат Матер, це якраз на біблійські сюжети, це латинь.
Я знаєте, чому запитала про латину так окремо? А тому що я пам'ятаю латину ще з університету навіщось ще й досі. От ви мене розбудите вночі, а я вам скажу. Exegi monument ere perennius, rega liquid situ pyramidaltius, quod non imberedax non aquilim potens, possit dirui raut innumerabilis. Але по життю воно мені не здалося жодного разу. Як вам? От ті мови, якими ви співаєте на сцені, а вам вистачає цього знання для якихось життєвих ситуацій, реальних ситуацій? Чи знання цих мов обмежується сценою і видається тільки в опері?
Ні, ну ми можемо спілкуватися і в побуті так само, якщо ми десь в Італії, наприклад, італійською, чи в Великій Британії, чи в Сполучених Штатах англійською, звичайно.
Тобто ви достатньо знаєте мову, не просто ви знаєте свою партію, а ви можете спілкуватись.
Можу спілкуватись і в основному англійською мені зручніше. Ну, італійською теж, там, якщо це щось таке не дуже складне.
Маю ще таке суто технічне питання. От у нас на телебаченні є промптер. Ось він стоїть, це суфлер.
Так, так.
А ми в нього забиваємо тези свого ефіру. Але в нас це такий електронний дружечок. А в театрі оця красивезна мушля в опері, там же жива людина сидить, щоб підказати текст, та, якщо він забувся.
Жива. Так, так.
І як ви його чуєте? Гримить оркестр, співаєте ви. Як ви чуєте свого живого суфлера? Чи це жестова мова? Як?
Це людина, яка має диригентську освіту. Це диригент.
Ось, і він має це ж розуміти, темпоритм, все, і вчасно підказувати, і дуже голосно. Тому що туди в глядачеву залу це не чутно нікому.
Не чула жодного разу, правда?
А ми все чуємо, і це чим голосніше, тим краще. Тому що ні диригент, ні оркестр цього всього не чує. А ми чуємо, тому що ми тут на авансцені стоїмо ближче до цієї мушлі. У нас є два промптери, два суфлери.
Два, один в мушлі, а дві людини.
Жінка і чоловік. Ну, дві людини в театрі, так, суфлери.
А було у вас от таке, от співала, співала, упс, забула.
Так, звичайно.
І таки, да, підхоплюєте.
Стан різний буває, буває різний настрій на сцені, різні обставини життєві, а треба йти і виконувати.
А наскільки взагалі часто такі ситуації виникають? Не з вами, а от власне, от іде вистава. Обов'язково щоразу, чи може бути так, що й не знадобилося?
Може так, якщо дуже гарно знаєш, дуже багато де вже заспівав якусь таку партію, яку дуже багато вже де, в багатьох країнах, дуже багато як продукції, яка, як це, постановка, яка складається, наприклад, 9 або 11 вистав.
Угу.
А таких продукцій може бути декілька за сезон. Тому цих вистав багато, наприклад, якась одна така роль, яка там Аїда чи якась, в кого яка. Ось, то тоді мені суфлер не потрібний. Тобто я можу не дивитись туди і дуже впевнено, це так, як обставини складаються. В когось якась теж є роль така, яка не потребує суфлера. Але це дуже, дуже така потрібна людина, і ми дуже завдячуємо суфлерам, дуже завдячуємо, тому що дуже спокійно.
Ну, принаймні, спокійно почуваєшся, тому що розумієш, що тебе підстраховують, так?
Так, так,
Пані Людмила, от я в таксі завжди прошу водія вимкнути музику, навіть дуже хорошу, тому що в наші часи тиша – це величезна розкіш.
так.
От ви поза роботою вмикаєте музику фоном чи віддаєте перевагу тиші?
Я люблю таку музику релаксову, таку, як музика для масажу, я її <laughs> називаю. Так, інколи вмикаю саме таку, а ви маєте рацію, дійсно, тиша – це, я так, як це сказати, надаю перевагу все ж таки тиші.
В мене є сусіди, які час від часу грають на фортепіано. Ну як грають, як вміють. А у багатоквартирному будинку вирахувати їх неможливо, і ми не знаємо, як зробити тихіше. От вашим сусідам я щиро заздрю. Ви співаєте вдома? От буває таке для душі?
Бувають приватні уроки з концертмейстером. Концертмейстерка моя, вона приходить додому, вже багато, багато, не один десяток років ми з нею співпрацюємо в частному такому форматі, в приватному форматі. Ось, Ну, сусіди вже звикли. <laughs> Вони вже звикли. Інколи я щось музикую теж на фортепіано. Теж сама просто так. І інколи розспівуюсь просто. Ну, перед тим, як, ну так, знаєте, щоб уже вдома розспіватись, тому що я живу близько до театру, біля театру. Тому сусіди, так, в мене просто наді мною і піді мною є сусіди, а з боків нема.
Щасливі люди.
<laughs> Тому не так багато сусідів страждають.
Щасливі люди. Я абсолютно щиро кажу, це щасливі люди. От ви маєте контракти за кордоном, зобов'язання за кордоном, ви багато їздите. Війна, як вона змінює розстановку сил на світових оперних майданчиках? І на чию користь ці зміни? Тому що ми бачимо, що європейські сцени дедалі більше запрошують російських виконавців, а українці дедалі частіше відмовляються виходити з ними на одну сцену. У вас було таке?
Так, було.
Ви відмовлялися?
Так, відмовлялась, було. Але це не вирішує проблему. Просто, ну як? Ну, ми то відмовились, але театри продовжують запрошувати російських виконавців. Ось, я ось і нещодавно в Південну Корею мала летіти, але просто там в складі співаків був один із таких дуже співаків, який дуже такий, знаєте, із оцих там 5 осіб є ключових людей. Да, і ось один із них був саме він.
Який, мабуть, у списку, да?
Так, якого от якраз Метрополітен Опера виключила зі своїх контрактів, і якраз він там був, тому я відмовилася. Так що ми відмовляємось, так.
А є якась директива, можливо, Мінкульту, якась офіційна позиція міністерства, що от наші виконавці не будуть брати участь у виставах, де присутні росіяни, або наші виконавці будуть брати участь у таких виставах, щоб, не знаю, не сприяти маргіналізації українського оперного мистецтва. Є таке, чи це кожного разу особистий вибір?
Це особистий вибір. Наскільки я знаю, то немає офіційної такої постанови. Ось, а є просто рекомендація. Рекомендація. Тобто це за нашим вибором. Якщо співак вважає за потрібне відмовитись, то він відмовляється. Ну, але не знаю, як це, звичайно, морально правильно, вірно, але, ну, трошки так, знаєте, двояко це все ж таки, тому що ми залишаємося без роботи з іншого боку. А російських співаків як запрошували, так і запрошують, вони прекрасно себе почувають. Прекрасно.
Російська культура – це страшне. Їх знають, а ми робимо крок в сторону.
Так, так, так.
Правильно?
І в кінці кінців виграємо не ми у цій ситуації.
Я не впевнена, що це саме так от має бути.
На запитання щодо викладання вокалу ви завжди категоричні, викладати не плануєте. Це не змінилося?
Поки що ні.
Чому?
Ну, чомусь я не бачу в собі, не відчуваю такого, тому що, ну, мене мама була, моя світла пам'ять моїй мамочці, була педагогом, лінгвістом. От. І це все на моїх очах, знаєте, це відбувалося, це все те, що в школі вона викладала. Ось, ну і я якось для себе не бачила свого майбутнього як викладача, будь-якого викладача. Як раніше, знаєте, або в мед, або в пед, <laughs> кудись туди йшли.
Да, розумію.
90-ті роки, тоді, коли я вступила до музичного училища, це тоді мені було 15 років, 90-й рік. Тобто батькам тоді вже їхні там співвітчизники, ті, хто от, там якісь їхні друзі, порадили, що все ж таки не віддавайте свою дитину ні в педагогічне, ні в медицинське, а все ж таки в музичне середовище, тому що в неї є такі задатки, якісь такі незвичайні, як це вважалось. Ось так що батьки, так, і саме от мама, вона доклала, ну, максимум зусиль, всю душу свою і все, щоб я все ж таки в професії відбулася.
Не прогадали, да, бачите. Пані Людмило, от опера – це мистецтво консервативне, традиційне, можливо, навіть десь канонічне. Ну, не всі готові бачити Мефістофеля з сотовим телефоном, чи, там, <laughs> да, чи, скажімо, Кармен в джинсах. Хоча, з точки зору осучаснення, ну, можливо, це був би хід конем. Ви готові до радикальних експериментів з класичним репертуаром?
Я вже робила такі експерименти, тому що я ж багато за кордоном де переспівала. Ну, якщо це, знаєте, не доходить до якогось уже дійсно безумства, безумства і в костюмах, в зовнішньому вигляді, ну і так далі, знаєте, вже, ну. Але дуже часто саме так і виходить, що, як це сказати, режисери, вони самовиражаються, і не завжди вони вникають в оцю музичну, саме що хотів лібретист, що хотів композитор, які там акценти музичні, смислові, взагалі сюжет, про що мова. <laughs>
А ви можете відмовитися, чи умови контракту не дозволяють?
Звичайно, що вже є, коли ми приїжджаємо на постановку і, ну, як щось уже взагалі таке, знаєте, що вже, як то кажуть, зовсім уже то ми можемо відмовитись.
А от ви кажете, от зовсім-зовсім уже. А от що, от які там були уявлення режисера, яке бачення?
Ну, <clears throat> наприклад, ну, це було давненько, це був 14-й рік, я пам'ятаю, Іспанія, Валенсія. Наскільки от ми знаємо, іспанці, вони такі всі, по-перше, вони релігійні всі, вони такі, знаєте, ці моменти дуже для них важливі. Нічого такого на сцені. Ну, це не Австрія, і це не Німеччина, і це не Швейцарія.
Такі защібнуті на гудзики, да?
Трошки інший менталітет.
Угу.
Так. Там я виконувала Леонору із «Сили долі» Джузеппе Верді. І от якраз вона мала народжувати дитину прямо в залу, сидячи отак от. Да.
Угу.
Ну і диригент Зубін Мета, дуже уславлений диригент, такий мировим іменем, він попросив режисера все ж таки не робити такого. Тому мене там поставили на коліна, біля мене сиділа така, ну, монахиня, і якось там допомагала. Так, на пів в сторону це трохи було, не прямо в залу.
Угу.
Ось такий момент. І таких ще пару моментів можу згадати.
Ну, це компромісний, да, такий був варіант.
Але... М?
А були такі вистави, де все ж таки відбувалося те, що ви не сприймали категорично?
Да. Так, дуже багато було. Ну, вже, знаєте, буває таке в співаків, що, ну, вони не можуть на цю партію нікого знайти. От вже звернулись через менеджера до мене, ну, вже в них, ну, це дуже часто в Німеччині таке. Просто хворіють, співаки хворіють, ну, так як будь-яка людина хворіє, якісь епідемії є і так далі. Ось, ну і просто приїжджаєш за один день, прямо, ще не знаючи про цю постановку, просто, як то кажуть, як це, replacing, да, з корабля на бал.
З корабля на бал. Угу.
І є такі режисери, які от саме чомусь Макбет вистава, чомусь саме туди вони хочуть, саме в ній вони от бачать якісь такі відхилення.
А що ж там можна нагородити?
Ну, починаючи з... Ну, про оголену натуру це взагалі я навіть не буду говорити, тому що це дуже, ну, дуже популярно і, можна сказати, навіть традиційно. І саме опера «Макбет» <laughs> за Шекспіром. Чомусь вони так собі уявляють, що саме Макбет, туди можна все те, що ти собі там нафантазував, от як це, воплотить <laughs> там. Ну, все. І так само була одна із моментів, все ж таки, як сказати, скасували це за проханням і співачки, і співака, і диригента. Що все-таки це, як то кажуть, неприємлемо навіть для німецької публіки. Хоча от в них чомусь, Чим епатажніше, отак, знаєте, у німців, да, чомусь якось отак воно.
У німців? А вони готові, да, до експериментів, відкриті.
Вони готові, да. І чим більше, тим якось більший успіх. Саме постановка, я маю на увазі, якщо не брати навіть і голоси, співаки.
Може, просто гучніше, скандальніше, ні?
Ну, мабуть. Ну, а є менталітет, або, знаєте, люди якогось вірування такого, що, ну, вони не можуть собі дозволити якісь моменти такі вже, які, ну, як кажуть, ні в які рамки вже не вписуються. Але в Європі це дуже-дуже популярно, це все, і багато років, і цьому ніхто не надає такого значення, як, наприклад, ми. З бувшого СНД, от співаки з цих країн.
Ну, то має свої пояснення. От ви останнім з могікан класичної опери називали Франко Дзефірелі. І щоразу, коли ви про нього згадуєте, от я чую захоплення. Не помиляюся?
Захоплення як режисера, так, ну особисто, на жаль, я не була з ним знайома особисто. Ну, але я брала участь у декількох його постановках. Це Арена де Верона, Аїда, це старі постановки 60-х років. І так само і в Театро Ла Скала в Мілані дві різних постановки Аїда. Тобто тотально це було три різних дзефірелівських постановки Аїди. Але всі різні, всі костюми різні, сценографія різна. Дуже просто геніальна сценографія. Якщо дивитися із глядачевої зали так от на сцену, то це виглядає отак от майже як ваш екран. <laughs> Так, знаєте, як 3D-ефект. Тобто, якщо це Аїда, якщо це піраміди, то це от від маленької піраміди і більше, більше, так дуже, дуже цікаво.
У перспективу, да, так 3D.
Так, оця зелень якась там, пісок, зелень, так все дуже красиво. І не так, як от воно примітивно, а воно, так це 60-ті роки, це ж скільки років тому?
Угу.
60, так же ж? 60 з чимось.
Ну, та.
І вже тоді це було геніально. Оці його... Ну, такі постановки можуть собі дозволити дуже, ну, небідні театри, небідні і з відповідним менталітетом.
Ну, опера взагалі мистецтво, це високе мистецтво, не дешеве мистецтво завжди було.
Не дешеве, так.
Добре, а от якщо, як ви сказали, німці відкриті до експерименту, да, то от італійська публіка, скажімо, вона ж може засвистати, якщо режисер десь надто далеко піде вже від класичної версії.
Так.
Та?
Так і відбувається.
Наша публіка прекрасно, прекрасно. А наша публіка, от як на мене, дуже поблажлива. Ми дуже любимо кричати «Браво!», навіть якщо Не зрозуміли, чи нам сподобалося те, що нам показали. От ваш прогноз майбутнього опери в Україні, от традиція і експеримент, вони якось зможуть ужитися?
Ну, я думаю, що зможуть. Зможуть, тому що все ж таки час, він диктує свої умови. Час, він інший зараз цей час, комп'ютерний час і такий електроніки багато, багато дуже нових технологій. Тому я думаю, що так, буде опера теж видозмінюватися, звичайно.
Ми всі знаємо, що кожен драматичний актор мріє зіграти Гамлета. Ви яку партію мрієте заспівати ви?
Я вже все заспівала, все, що мріяла. У мене вже нема мрій.
Боже, та це ж взагалі вищий пілотаж. Я знаю, що ви стали лауреаткою загальнонаціональної премії «Жінка третього тисячоліття». От жінка третього тисячоліття – це ви, да? Яка вона, ця жінка?
Ну, по-перше, самодостатня, яка поважає себе і навколо себе людей. От. Відповідальна, сильна, сильна духом, стійка, витривала, ласкава, добра, ось, любляча, яка може бути жертовною дуже, пожертвувати собою ради когось. Це так, це такі мої особисті відчуття. Ну, мабуть, відкрита теж до якихось нових експериментів в хорошому сенсі.
Пані Людмило, от це те, що ви зараз перерахували, це такий класичний портрет українки.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви ще зробите, за нашу розмову сьогодні.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Це була Людмила Добровольська і прима Національної опери України, зірка світової оперної сцени, жінка третього тисячоліття Людмила Монастирська.